Предупредивши нас, святі наші подвижники церкви, вмісті з тим кажуть, гонення не буде довгоє. Історія показує, що після гонення прийде час мира і радости духовної. І буде неізреченна радость духовна тим, котрі видержать іспитання, котрі претерплять клевети, напасти, суди і навіть тюрми, униження, оскорблення. Не боятися і не думати, що от у безбожників тільки много часу і робити будуть, що хотіти. В тот момент, коли вопль молитвенний буде Господь видіти і покаянний у народі, прийде рука Господня і остановить безуміє, якое твориться у сьогоднішні дні. Моє право у Господа, так називаємо право природне у кожного чоловіка, вибирати собі сім'ю по симпатії, вибирати друзів по духу, вибирати релігію по способності к спасенню душі. Цей світ хоче то все зламати, зламати сім'ю, зламати церкву. Но святі отці предупредили нас, і ми не удивляємося сьому. Но главное, остаємося вірні Богу, церкві, а главное, молимося за свою державу, бо тепер вона, її тепер треба спасати від тих людей, котрі і збивають громадян України, а то ті гонителі не являються вірними і надійними для держави. То ми молимося свою державу за її єдинство, за воїнів наших, бо лиш так поступаючи, ми тут і громадяни добрі, надійні своєї держави, і вмісті з тим вірні діти Божої Церкви Христової, канонічної, от котрої тепер стараються силою, насильственним путем забирати храми і збивати людей. Не боїмося этого, бо розуміємо, що рано чи пізно многі або большинство храмів захвачених будуть повернуті, і гонителі, і захватчики получать від Бога кару, а на землі будуть усі мати відповідно правову оцінку і теж кару. Но ми сьогодні не думаємо за кару гонителям. Нам треба думати о тому, щоб ніхто з наших людей не засумнівався і не розслабився, і не пішов би в число предателів, і не лишив би нашу церкву, як то зробив один із монахів Києво-Печерської лаври, можна думати, його туди заведомо давно запустили, тому що такий варіант готовили давно. Но предателям завжди кінець. І ще одно святі отці кажуть. Святі отці, в тому числі то підтверджує статистика всіх держав світу, Європи, Америки і в нас, що хлопчики, юноші, діти, котрі з юності попадають у секти сатанінські, Вони у своєму гніві до церкви, до Христа починають вести себе ужасно, тікають з сімей, лишають батьків, починають вмирати від передозіровки, від п'янки, від блуда, і на кінець такі душі попадаються у пеклі і пропадають у пропастях адових. Господи, убережи наших людей, особливо убережи нашу молодь сьогодні, котра май незахищена, май слаба сьогодні, не має підготовки і деколи може послухатися ворожого голосу і повірити тій лжи і клеветам, котра наноситься. Нам так важно, щоб в час тяжкий всі наші люди канонічної церкви, особливо жителі Закарпаття, не купилися на примітиви інформаційної війни, а осталися вірні нашій Кирило-Мефодіївській церкві, 1150-літній, яка відношення не має до якогось московського православ'я чи до харківського. Ми, християни, одні з древніших в Європі, і удивляємося, почому не чують нашого слова наші опоненти, а знову і знову приписують нам вологодське православ'я. Но ми знаємо за вологодське масло, но за віру Кирило-Мефодіївську, православну, котра в нас єдина 1150-літня. Господи, убережи нашу країну від всяких различних нестроєній. Поможи нашим вірним православним християнам уберігати храми, но в случаї втрати храма ніколи не падати духом. То не кінець і не якась велика трагедія. Тимчасова потеря храма, вона лише засвідчить, що гонителі суть безбожники, вони не збираються в храмах молитися, і вони не збираються молитися навіть за свою державу. Їх задача нанести рани, рани людям церковним. Ну, але ми віримо, що кожна рана, кожна сльозинка віруючих людей буде їм во спасіння душі і в награду у Царстві Божієм. Амінь.